Щорічно Коростень відвідують сотні туристів. Цього року їх було вже майже 400, у несприятливому 2022-му – 129, а у відносно безпроблемному 2021 році до Коростеня на екскурсію приїхало понад 1200 гостей. Статистика від туристично-культурного інформаційного центру.
А внутрішній туризм набирає зараз обертів і стає найбільш ну, якби популярним у населення України. І я думаю, що тенденція ця збережеться і надалі.
Сергій Гераймович доповідав під час круглого столу 27 вересня. Захід був присвячений Дню туризму. Серед піднятих тем ряд проблем, з якими стикаються гості у нашому місті. Наприклад, високі ціни на житло в готелях.
За ту якість комфорту, яку вони надають, це неадекватні ціни. Це середній 340-450 гривень за ліжкомісце, без сніданку, без нічого. Це ціна вища навіть, ніж в Києві.
До деяких туристичних об'єктів Коростеня складно дістатись, наприклад, до Красної Гірки, яка є пам'яткою археології національного значення, яку хочуть бачити туристи.
Пробували пробити одну тему – це хоча б підсипати дорогу до Красної Гірки. І один з чиновників нам, знаєте, що відповів? Для чого ви їх сюди возите?
Архітектуру Коростеня складно назвати визначною, але окремі екземпляри достойні уваги, втім виглядають непрезентабельно.
Більше того, у нас є таких декілька речей, але вони просто в такому стані, що, ну, на жаль, показувати туристам їх <laughs> не хотілося.
Ще одна проблема, на якій наголошує Сергій Гераймович, це вбиральні міста.
Туалет, який знаходиться в парку, працює до якої години?
До 17-ї.
А коли приходять туди люди? Після 17-ї. І от жінки, от, яких часто приходять, у нас виходить, я вам скажу відверто, якщо це, ну, якісь групи, які веду я їх веду до себе в офіс і пускаю в туалет. Чи це нормально? Я вважаю, ненормально, тому що туалет повинен працювати в час, коли люди знаходяться в місці відвідування.
На крайній випадок у парку є безкоштовний туалет, але...
Я був там 2 дні назад. Скажу відверто, я бачив багато, але в такий туалет я би не пішов.
Хто б міг подумати, але часто незадоволені туристи навіть харчуванням. Здебільшого через те, що у закладах Коростеня, виявляється, складно знайти страву, яку хочуть гості відвідати саме у нашому місті. Мова про деруни, але саме про класичні.
Вони їдуть за аутентичною, нормальною, звичайною такою сільською їжею, якою вони не поїдять в Києві. Сиром, дорблю і лососем вони і в Києві з'їдять насправді, але дешевше, ніж в Коростені.
Не просто буває взагалі організувати обід для туристичної групи у вихідний день в Коростені, оскільки, ділиться доповідач, заклади в цей час готуються до банкетів. Участь у круглому столі взяла начальниця відділу торгівлі та побутового обслуговування міської ради, яка стверджує, що проблему з дерунами можна вирішити.
Готувати їх наперед і чекати, що хтось приїде, ніхто не буде. Будуть готувати лише під замовлення, тому телефони є, всі приватні підприємці знаходяться в мережі інтернет, є їхні координати.
Я говорю тільки на замовлення.
Також на заході говорили про відсутність у місті сувенірної продукції.
Були підприємці, які виготовляли шоколадки, цепляли на них всякі такі там з малом, з коростенем, з дерунами, гербом. Зараз вони виїхали за кордон, практично цим не займаються. Але доходу як такового від продажу сувенірів ніхто не отримував.
Взяв участь у заході Леонід Якубовський, який висловив ідею щодо необхідності виділення коштів з бюджету для вирішення деяких озвучених проблем.
Окремим рядком забити там, скажімо, ну хоча б мільйон на рік рядок на фінансування об'єктів туризму. Отаку.
Інфраструктури.
Чи інфраструктури туризму, але саме туризму. І якби, ну,
А там все, там і безбар'єрність, там і знаки,
різне. Це для початку, щоб щось почати, це, ну, це копійчані витрати на якісь там поточні. Отак само там підвести туди якусь машину відсіву туди на дорогу десь там підсипати.
До Красної Гірки вже підносять частину нам.
Коли Сергій...
Якогось знака зробити.
Так, елементарні речі, але дійсно його в бюджеті не закладено, його немає.
На сьогоднішній день туризм не приносить прибутку громаді, але в перспективі може. Крім того, піднімає імідж міста, робить його відомим і привабливим. Є що показати. Це, наприклад, підземний командний пункт Коростенського укріпрайону «Скеля». Щоправда, цей військово-історичний комплекс закритий, і сьогодні не просто потрапити туди на екскурсію. Але бажаючі є. Також цікавить відвідувачів міста кімната-музей фарзаводу, древні городища, краєзнавчий музей та Древлянський парк, який внесено до туристичних магнітів України. Це національний список, до якого з Житомирської області увійшло всього 6 об'єктів, серед них і Коростенський парк.
Зараз туризм, ну взагалі, от за останні роки туризм дуже відозмінився. Якщо раніше це було пляж, сонце і пісок, то сьогодні це екологія, зелень і природа по максимуму такого щось або пов'язане з цим, або історія України, яку люди для себе відкривають.
Гостям міста цікаво дізнаватись про Коростень у контексті древлянського минулого, про Іскоростень як столицю давнього племені древлян. Для багатьох туристів ця історія звучить вперше.
Що історія древлян, вона завжди була непопулярна на фоні Київської Русі. От, тому що вважалось так: Ольга вас спалила, тема закрита. <laughs> Далі ми вивчаємо те, що пішло вже Київ, і далі там розвиток в ту сторону. Тому людей це приваблює. Я знаю, що от коли людям розказуєш якісь там невідомі факти, особливо з історії древлян, що це були за племена, чому вони саме в Коростені, які тут, як виглядали ці древні городища наші, Більшості людей залишає дуже, дуже гарні і позитивні емоції і враження.
Серед головних завдань туристичного культурно-інформаційного центру – організація та проведення екскурсій містом та передмістям, інформування туристів та популяризація інформації про історію міста. Ця комунальна установа знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 20, а ще активно веде сторінки у соцмережах. Якщо ви цікавитесь туризмом та історією, приєднуйтесь.